Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби Начмед 53-го стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович, мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни. Цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу. Любі студенти, ви на каналі «Анатомія людини» з Максимом Цитовським. І вас вітає доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Закликаю, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо, цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І окрема величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Якщо ви ще не стали спонсором, але хочете підтримати розвиток каналу, запрошуємо долучитися до команди спонсорів. Це дозволить мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Тема «Скелет голови, череп». Загальна характеристика черепа. Скелет голови, череп, латинською краніум, є вмістилищем і одночасно захистом головного мозку та органів чуття, а також становить кісткову основу відділів травної та дихальної систем. У ньому виділяють мозковий череп, неокраніум, і лицевий череп, вісцерокраніум. Передній кінець мозкового черепа більш вужчий і має назву ділянка чола, а задній – ділянка потилиці. Порожнина черепа, кавітас кранії, містить у собі головний мозок з оболонками і судинами. Вона сполучається з хребтовим каналом у вигляді великого отвору форамен магнум.
У мозковому черепі розрізняють основу черепа, базіс кранії і склепіння або дах кальварія. Склепіння або дах черепа гладкий і рівномірно заокруглений. Спереду він утворений лусковою частиною лобової кістки, правою і лівою тім'яними кістками, лусковою частиною скроневих і потиличної кісток. Лобова і потилична кістки також входять до складу основи черепа. У потиличній кістці розташований великий отвір форамен магнум. Допереду від потиличної кістки знаходиться клиноподібна кістка ос сфеноїдалі. Між клиноподібною кісткою і лобовою кісткою міститься решітчаста кістка ос етмоїдалі. Між потиличною кісткою та клиноподібною кісткою з обох боків розташована парна скронева кістка ос темпоралі. Лицева або вісцеральна частина черепа знаходиться допереду і знизу від мозкового черепа. Основну частину лицевого черепа становлять нижня та верхня парна щелепи із зубами. Інші кістки більш витончені і крихкі, вони доповнюють скелет обличчя з різних боків. При розгляді лицевого черепа спереду привертають увагу великі парні порожнини, очні ямки, орбіти. Дещо нижче, по серединній лінії, розташована грушоподібна апертура, апертура піріформіс, яка веде до кісткової носової порожнини cavitas nasalis ossea. Рельєф обличчя значною мірою визначають виличні кістки ос зігоматикум, що прилягають ззовні до верхніх щелеп. Вилична кістка бере участь в утворенні нижньої і латеральної стінок орбіти. Частину лицевого черепа, що виступає вперед зверху, обмежують носові кістки. На нерозібраному черепі деякі кістки видно погано, оскільки вони закриті іншими кістками.
Крім того, за походженням до кісток черепа відносять також невелику, що має форму дуги, під'язикову кістку os hyoideum, яка розташована під коренем язика. Вона пов'язана з черепом за допомогою зв'язок і до неї фіксована гортань. Перше питання. На практичному занятті вам можуть задати таке питання. Які кістки мозкового черепа вам відомі? Ваша відповідь. Я знаю непарні та парні кістки мозкового черепа. До непарних кісток мозкового черепа, і ви їх називаєте саме так, як вони розташовані на цій схемі, спереду назад, так як вони розташовані на черепі. І ми зараз з вами їх і знайдемо згодом. Отже, запам'ятовуємо для початку, спереду у нас лобова кістка, os frontale, за нею йде решітчаста кістка, за нею клиноподібна кістка і за нею потилична кістка. Os frontale перша, друга os ethmoidale, третя os sphenoidale і остання позаду os occipitale. З боків у нас розташовані вже парні кістки. Які ж це парні кістки? Це тім'яна кістка os parietale і скронева кістка os temporale. І як я вам обіцяв, давайте ми знайдемо ці кісточки на черепі. Першою у нас була лобова кістка os frontale. Друга – це решітчаста кістка os ethmoidale, за нею відразу ж клиноподібна кістка os sphenoidale і позаду замикає перелік непарних кісток. Жовтим кольором вона показана, це os occipitale, потилична кістка і парні кістки. Зеленим кольором показана тім'яна кістка, парна кістка, тім'яна os parietale і os temporale, скронева кістка. І наступне питання. Які вам відомі кістки лицевого черепа? Яка має бути ваша відповідь? Всього кісток лицевого черепа налічується 9 кісток. Серед них парних 6 кісток, непарних 3 кістки. Почнемо з парних.
Перша кістка – це отак от просто схематично, навіть в себе в зошитах можете таку схему намалювати. Перша – це носова кістка os nasale. Друге – це слізна кістка os lacrimale. Третя – нижня щелепа мандібуля. Четверта – вилична кістка os zygomaticum. П'ята – нижня носова раковина concha nasalis inferior. І шоста – піднебінна кістка os palatinum. І три непарні кісточки. Під номером 7 показано у нас леміш, латинською vomer, нижня щелепа мандібуля і під'язикова кістка під номером 9. А тепер, знову ж таки, візуалізація, але вже на черепи в тому ж самому порядку. Отже, першою у нас була носова кістка os nasale, друга os lacrimale, слізна кістка, третя – це верхня щелепа максиля, четверта os zygomaticum – це вилична кістка. Дивимося в кістково-носову порожнину, нижня носова раковина, concha nasalis inferior, це самостійна кістка, і під шостим номером на цьому малюнку у нас показана піднебінна кістка os palatinum. І три непарні кісточки. Під номером 7 на попередній схемі був показаний вомер, леміш. Ось він є. Далі це нижня щелепа мандібуля і окремо слайдом я для вас виніс під'язикову кістку os hyoideum. Крім того, деякі автори вважають, що до кісток лицевого черепа також можна віднести три парні маленькі слухові кісточки. Це молоточок, ковадолко і стремінце, які входять до складу слухового апарату і розташовані в барабанній порожнині скроневої кістки. Але вони будуть описані разом з органом слуху. Принципи будови кісток черепа. Кістки склепіння черепа розвиваються ендесмально, тобто безпосередньо із сполучної тканини. Між двома пластинками компактної речовини знаходиться губчаста речовина, яка має спеціальну назву диплоїчна речовина діплоє.
Пластинки компактної речовини мають різну товщину. Зовнішня пластинка, вона більш товста, її рельєф обумовлений прикріпленням м'язів, зв'язок і сухожильного шолома. А зазначені утворення на кістках формують горби, лінії, ямки тощо. Внутрішня пластинка, вона тонка, і тому старі анатоми називали її шклоподібною. На внутрішній пластинці формується рельєф прилеглих структур головного мозку. Невеликі заглиблення, схожі на відбитки пальців, це є втиснення звивин або пальцеподібні втиснення, impressiones gyrorum, чергуються з мозковими підвищеннями юга церебралія. Перші відповідають звивинам мозку, другі – його борознам. Ближче до бокових сторін основи черепа зустрічаються вузькі артеріальні борозни, які деревоподібно розгалужуються, це сульці артеріозі, і в них проходять артерії. З ними не треба змішувати широкі плоскі венозні борозни, сульці венозі, які виражені більш у задньому відділі основи черепа. У певних місцях венозні борозни мають невеликі наскрізні отвори, випускники, емісарія, якими венозна кров відводиться назовні. Нарешті на внутрішній поверхні черепа, головним чином на даху ближче до серединної лінії, спостерігаються невеличкі ямочки грануляції, фовеоля гранулярис. Іноді вони досить глибокі, розташовуються групами. Крім того, вони містять венозні сплетення мозкових оболонок. А я, як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.